Отут на даному відео видно, десь за 10 третя Володимир Ковалів разом з невідомим своїм якимось колегою прийшов до мене на роботу, приніс тарілку з котлетами і сказав, заявив, щоб ці котлети я роздав людям, щоб я не думав, що в мене є гроші, і я можу за гроші все собі там купити. На що я? Він не знав, що я є на роботі, я вийшов, щоб його догнати, і сказав йому, щоб він забрав котлети. Я запросив Володимира Ковалєва зайти за мною і забрати котлети, щоб не робити якісь цирки. На що він насміхувався і лаявся нецензурно в мою сторону і казав, що щоб я котлети роздавав людям. Тоді я взяв, пішов, забрав тарілку з котлетами, виніс їм на вулицю і казав: хлопці, забирайте котлети, йдіть з Богом і не робіть цирки сьогодні. На що вони далі мене спровоковували на подальші мої дії. Після всього, що я вислухав від Ковалєва і його товариша, я задягнув тарілку з котлетами йому на голову. Вони хотіли зі мною полізти в бійку, але наскільки я трошки важчий від них, вони не могли мене навіть сунути з місця. Вони накинулися на мене обидвоє, але не давали мені ради. Вони хотіли мене також бити, але оскільки вони маленькі, не діставали навіть до мене через мій об'ємний, скажімо так, ріст і вагу. Тут на відео видно, що ми з ними шарпаємося. Я Ковалєва не б'ю, так як він сказав, не знаю, може, десь потім йшов і вдарився об стовпчик носом і зламав собі низ. Ну, але то не можу я стверджувати, бо я не бачив. А на рахунок того, що говорить Володимир Ковалів, що я йому якісь там пропонував гроші, мов котлети купити. Може, в Міжгайцях і гроші називають котлетами, але в Самборі всі порядочні люди, які себе вважають, гроші називають грошима, а долар доларом, євро євро. Ніхто не називає на гроші котлети. Так що ці свої міжгайцькі вирази хай Ковалів тримає біля себе.